Усім привіт, з вами Одуван, і сьогодні ми будемо грати ігру Чашка Петрі. Будемо ми грати сьогодні на сервері Hardcore FFA 1 і думаю брати топ. Так, давайте збільшимо екран. От, блін, я за мене вийшов. Ой-ой, от так зробимо. Трошки поїмо його, треба втікати. Так, виключимо чат. Так, я подивлюся, чи йде запис. Йде запис. Все. Так, ми. Ой, блін. О, все нормально. Ідемо. Тут можна Петрі діш з'їсти. Ні. Зараз ми. Я думаю, тут буде топ. Думаю, топ-5 будемо йти. Топ-1 важко буде. І не так. Ой, ой, тут можна Петрі діш. Давай ніби зробимо так. Давайте зробимо так, ніби ми хочемо затімитися, він складається вже. Або почекай. Ні, не складається. Буде. Можна залетіти, можна отак залетіти і зараз з'їсти. О! Добре. Давай, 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 давай. Ну, блін. От він їде на ключку, ну. Ой, от зараз ми будемо. От тут зараз буде дійсно епік. Епік буде. О! Все, 2К. Давай, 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 їдь, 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 їдь. Оп. Ну, блін, ми 3К вже маємо. Навіть 3 700. Ну, хто, хто, хто? Ой, блін, я бачу, тут буде заруба. Ой, дякую, коцик. Давайте його трошки підкормимо. За те, що він дав нам. Трошки маси. Бачу, 3 Пікачу можна з'їсти. Ну, не факт. Дивіться, вже 4К маси і навіть не в топ-10. Давай так. От, Джон Сіна, Джон Сіна, оп. Нехай він втікає. Ось зараз. Ось зараз буде. Тут можна буде. Льонка, Льонка. А, це тім, значить. А, ні, не тім, чи тім. А, це тім, по-любому тім. Ой, ой, браток, давай, давай, дай, дай нам чуть-чуть, дай. Дай, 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 дай. А, він хоче порозколювати. Давай, браток. Розколюй, розколюй. О, хорош. <clears throat> Ну, давай усіх. О, вже 10 місце, 5К. Все. Я думаю, тут поки що на ізі. Надіюсь, нас ніхто не буде чіпати. Поки що деякий час. Так, бачу. Ну, це по-любому тім.
Свали, чувак. Ой, хорош! Ой, молодець. Давай ще Джону Сіну. Ой, я молодець. Блін. Блін, блін, блін. Блін, блін, блін. О! Все чітко. Давай, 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 розколюйся, розколюйся далі. Давай, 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 давай. Вже сьоме місце. Ой, браток. Ой, вже шосте. Ой. Ой, тут буде на easy. Ні, тут, якщо я зараз з'їм цього коня і Джон Сіну вже топ-5 гарантовано. Давай, давай, пливи, пливи, там колючка. Ай-яй! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ой, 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 ой! Джон Сіна стімився. Ой, зараз мені буде. Ой, зараз я побачу. Ой, зараз. А ось, ось. Ну добре, дамо. Ой, в мене один. Все, блін, слили. Слили мене. Недовго музика і грала, недовго фраєр танцював. Ну нічого, зараз ми знову. Джон Сіна і конь. Все, я запам'ятав їхні ніки. І зараз ми їм покажемо. Зараз, якщо чесно, я навіть не планую. Зараз просто хочу оце коня порозбомблювати, щоб йому так нелегко жилось. Ну, тож, Джон Сіна з тим. Ну і Джон Сіну порозбомблюємо. Давай. Ой-ой, конь бачу. Конь хитрий. Хитрий конь. Ну, вони по-любому, от якби вони мене не розкололи, не з'їли. Я просто щось відступив. Ну тоді би можна було. Ну, дивимося. Ой-ой, давай, давай, наїжджаємо. Оп! З'їли твого тімчика, от так. Все, він там розділений. Це він, от, бачу, тут Джон Сіну. О, браток, браток, давай, давай, їдь. А, він на мене агриться, ура. Ой, агрошкура, так. Я так і хотів, щоб він на мене агрився, а потім його з'їдять зараз швиденько. Я не думаю, що він там буде киніс. О, давай, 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 ой, браток, киніс. Давай, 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 корми. Ну, покорми мене. Ай, блін. Ну, добре, ну, понятно. Давай, ну так, я буду просто віддаватись, поки не респнусь. Нормально, о. Давай тут поїмо, може він ще покормить мене. Ну, Ілля бачу. Агро. О, бачу, ну, понятно. Ілля, Ілля, браток, браток, куди ти летиш? Та лети у мене, лети в мене, лети. О, хорош. Хорош. Ну він зараз оцей чоловік дільнеться. О, мене підкормив. Що він там мав? Один кусок 12 мас. Ой, зараз оцей СКР. По-любому зараз. Ну я знав. Ну, я знав, що вони рано чи пізно на мене дільняться. Рано чи пізно. Вони би дільнулись. Так, дивимося. Ну, секунду. Ну так, далі граємо. Просто я дивився, куди я поставив заливатись відео ніби. Так. Ну, думаю, зараз ми маємо взяти все-таки топ. Дивіться, тут багато їди.
Якщо на цьому відео назбирається 50 лайків, я розіграю цей скін. Це приватний скін, от дивіться, зараз напишу ку в чаті, наприклад, бачите, галочка. Ой, я навіть так заінтересувався і не побачив, і не побачив. 50 лайків, і тоді цей скін будемо розігрувати на YouTube. Ні, і ще підписатися тоді, щоб я знав, що ви берете участь в цьому розіграші скіна. Ой. Ну, блін, ну не везе поки що. Взяли там швиденько були, наїлися, тепер щось. Ну так, давайте. От, ні. От в мене є така тактика. Я зможу зараз розколотися? От зараз можу. Беремо. Отак. Це дає плюс 100 маси, і ми так будемо отак ще робити, щоб назбирати. Ну, це дуже ризиковано. Тут, бачите, швиденько маса росте. А от зараз, оп, бачите, дільнувся, зараз ще раз, ще поділиться. Тут треба так робити, коли вже. Ну, давайте будемо пробувати його розколоти. Що, не дає більше? У мене 100. Ну, з'їв. Ну добре, вже там підкормили, може хтось когось розколов, може ця колючка комусь допоможе. Ой, блін. Треба тащити. Щось не вдається. От дивимося, хто тут цього Джонсіну немає. Взагалі чітко. Дайте так от, я беру п'яте місце. Якщо мене слить з п'ятого місця, тоді... Ні, не слить, коли мене вже з'їдять. Тоді я закінчую відео. Ой, бачу цього лева. Най він підповзає, най підпливає. Блін. Тепер в мене ще є така тактика, ніби чуть-чуть підкормити колючку, ось ніби мінку, і потім на когось її вистрілити. Отак, а поки що можна збирати. Ну, я деколи можу так довго чекати тут. Бачите, скільки їде, просто катаємося отут недалеко. Ой, блін, лев, лев, браток, браток, давай в мене. Де він пливе? Ну, а, він сюди. Ой, ну дивись, ой, от. Ось, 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 що я їй казав. Що я їй казав? Ой, браток, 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 браток. Ну, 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 є, є! Оце я так затащив. Easy, easy money. Easy масика. Easy маса.
Так, давайте пливемо далі. 4К вже назбираю. Давай, діпер, діпер. Ой, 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 давай, ділися, ділися у мене, ділися. Блін. Ой, зараз буде easy, зараз мене може так з'їсти, капець. Треба собі дивитися, скільки? Тут 800 маси в цьому шарі. Ой, 6К, ну не ділись, давай, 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 давай. Давай, true wall, тут wall, давай. Давай, давай мир, давай team. Ну давай team. О, да, ну блін, з'їв. Я не думаю. Ну, він рано чи пізно буде складатися. О! О, о, о. Рано чи пізно він буде складатися, так що ми його рано чи пізно з'їмо. Якщо його, звісно, ніхто не підкормить. Блін, давай. Ну. О, він же тут не поїде, він сюди не поїде. Може, це його team? О, все, з'їли ми його і втікаємо. Дивіться, вже скільки маси йому далі. О, конь, конь, привіт! Пам'ятаєш мене? Ой, давай тут вов. Ой, зараз можна захавати. Давай, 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 давай. Сюди пливи. Сюди, сюди пливи. Ну, о, ми. О, він пливе в мене. Хорош. Чи не в мене? В мене пливе. Ой. Ой, изящно. Ой, изящно. Восьме місце. А отут ризиковано зараз буде. Ну, давай підкормимо його. Давайте ніби потімимося з цим. О, п'яте місце, все. П'яте місце взяли. Давай, давай. Пливи, пливи, пливи. А я тут так оп, закрию. Закрию, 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 закрию. О. Давай. З'їмо. Шосте. Ну тут вже засвітило, що є п'яте місце. Я був, може, і четверте. Ну, ублюдок, ублюдок, свали від мене. Ну, такі кончені ніки. О, браток, браток, давай. Оп, оп, браток. Давай, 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 давай. Зажимаємо, зажимаємо, браток. А, я і цього зразу кормлю. Вважай, вважай, браток. Я міг би дільнутись, ну. Ой-ой. Зараз мого кінта з'їдуть. Ну, нічого. Ну як кінта. Блін, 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 я бачу, бачу, що розстрілювати хоче, на. На, ну я бачу, я бачу. Ой-ой-ой, ой-ой, що тут твориться? Ой, блін, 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 суперублюдок, суперублюдок, давай team, давай team, давай team, покорми, покорми мене. Давай, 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 крутись. О, закрутився. Давай, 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 на, повзи, повзи, повзи. Ой, на. Блін, добре, ублюдок, ублюдок, на, це тобі. Опа, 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 опа. Ну все, все, все. Ублюдок, ублюдок, на. Ай, ну все. Ну, от таке коротке відео. Зараз ми подивимося, скільки відео йде. Якщо менше, ну, 11 хвилин, давайте ще десь 20 на півгодинне відео, але потім буде довго рендеритись, ну нічого. Давайте тепер просто так, тікаємо. Просто. Я давно в чашку Петрі не грав, от просто щось захотілося зіграти.
Буде ще. Ой, ну бачу, що це Тім. Бачу Тім. Хамід, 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 Хамід. Та не, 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 ну на колючку, давай, давай, давай. Блін. Ну все, з'їв він мене. Ну нехай їсть. Так, давай просто комусь віддамося, тут нема нормального відео. Отут можна не їсти. Це Жека, Жека Мікс, Жек. Ой, Жека, Жека, Жека. Кон Жеки Мікса. Блін, як я рабанув, ну просто easy раб. Оп, давай, давай, давай. Корми, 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 Петров. А, він вже соединяється. Вже не буде. Ой! Ну, блін, якщо б я був. Ну, він за асасином цим. Тіма. Ой, ну тут же норм, так масло валяється. Думав, він не забере у мене мелку стільки мас. Норм. Ой, дивимося, бачу, тут катається, як. Ну, нехай катається, я до неї. Або так. Рабанув. Ой-ой, ой-ой. Джо, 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 Джо. Їдемо в цей. Їдемо і будемо їсти. Так, скільки? Ну ні, вже все. Так, давай, давай, давай. Ну, з одної сторони нам буде. Ні-ні-ні. Чекай, у нас 800 маси. Разом у всіх шарах. Отут багато маси валяється. Треба оці. Якщо ви так. Ой-ой-ой. Ну, Петров, Петров, ну наш, Петров. Якщо ви так на багато шарів поділені, годуйте оцих маленьких, бачите, що у мене зараз впереді, щоб маленькі були такі росту, як найбільші. Ой-ой, ой-ой. Ой-ой, ой, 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 оп, дивимося, оп, вже 1000 мас. Ну просто не вмію грати по. Ой, давай ти, ну давай, ну ти розбитий, ну дай мені трохи. Жека Мікс. Ну, це не Жека Мікс, це просто клан його. У нього паролю нема. <clears throat> Чи є, я не знаю. Чувак. Ну, блін. Поки що у нас ми ще такі слабі. Ой, зараз у мене просто шикардосна ідея появилась. Так, їдь, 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 їдь. Ой, бля. Шикардосна ідея. І розколов. Та блін. Ну нічого. Давай, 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 мікса будемо їсти зараз. Ну, оце, дійсно, я тупанув. Давай, давай, мікс, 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 мікс. О, ми, походу, стімилися з міксом. Давай, мікс, підкорми, підкорми мене. У-у-у, понятно. Це я рабанув, я сам у нього зайшов. О, братик, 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 от я бачу тебе, Кент. Кент, ну заходь в мене, заходь, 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 заходь. Що, не хочеш заходити в мене? Ой, давай, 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 давай. Понятно.
Так, у нас 900 маси. О, тут. Давай, давай, давай. Ой, ой, ой. Давай. Ой, браток, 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 заходь у мене, заходь, заходь, Ака. Ака. Ой, Ака, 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 Ака. О, дивимося, дивимося, він їде прямо на колючку. Під колючку. Ну, блін, ну давайте, накорміть мене. Блін, я бачу, не накормить мене ніхто. Так, розкормить. Якогось ублюдка вже комікса давайте. Ще цього розкорм. Оцього. О, от тепер я бачу, що я поїм. Погано. Ой, Жека мікса розбив. Ой, браток, браток, давай, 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 давай. Ой, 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 9К, 9К, давай, розкормимо цього. Цей поцик нам поміг. Дивимося. Ну, я бачу, що ну, вже пізно, я навіть не буду відстрілюватись. Потихий перше. О! Зараз ми потанцюємо. Зараз ми потанцюємо. Давай, їдь, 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 їжте. О, він колючку прибрав, ну він просто шикарний. Він про... Ну, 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 ну. Оп. Оп, давай, давай, їдь, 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 їдь. Оп. Дивимося, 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 ми третє місце. Оце easy маса. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Нехай він з'їсть оці мої куски менші. О, все. Все, давай, поцик, поцик. І давай, поїхали на це, поїхали. І поїхали на оце. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Чекай, чекай, чекай. Він втікає, давай, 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 є! Топ-3, топ-3. От не зря я не виключав відео. От чітко, давайте підкормимо цього коцика. Ну він просто затащив, а я його хотів їсти. Якби не він, я би не вийшов на топ-2. Ну молодець, дякую. Дякую, коцик. Бачу, бачу, там огромний ПВ. Давай розстрілювати будемо. Не знаю як. Давай, давай, давай. Блін, кого я кормлю? Ну, давай. Свали і давай, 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 давай. У, давай, давай. Хто? То вона мене розбила, правда? Давай, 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 давай. Проповзай, проповзай, проповзай. Криса есть, криса есть, проповзай. Ой, хорош, хорош. Ну все, він тут вже поїсть. Мене не їж. Мого великого не їж. Пікачу, Пікачу, Пікачу. Давай, браток. Браток, браток, Пікачу, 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 Пікачу. Школьник, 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 ні, школьник. Давай, діли. Він, напевно, не бачить. Він не бачив, що. Він не бачив. Ну, планував, то він не бачив. 3 хвилини тільки. От якби він бачив, він, напевно, не бачив. От був би я з ним в скайпі, я би сказав, ділитися, все, він мене не з'їв. Ну, скільки тут вже відео йде? 18 хвилин.
Стоп, я що? А ні, все-таки не. Ну добре, час прощатися. З вами був Одуван. Ставте лайки, не забувайте про розіграш скіна. Набираємо 50 лайків і 50 підписок. Тоді будемо розіграш. Пока.